Друга світова війна в 1941-1943 роках. В червні 1940 року Гітлер наказує почати підготовку нападу на СССР, і штаб оперативного командування починає розробку плану нападу, який отримав кодову назву «Операція Барбаросса». 18 грудня план Барбаросса було затверджено Верховним головнокомандуючим директивою номер 21. Цей елемент запам'ятайте, він дуже часто потрапляється на ЗНО НМТ про те, що операція Барбаросса мала назву директива номер 21. Ну, це робиться для того, щоб заплутати учнів. З кінця 1940 року почалася поступова передислокація німецьких військ до кордонів СССР. Німецьке командування старалося створити вигляд, що це відволікаючий маневр, а головною задачею залишається операція «Морський лев», тобто висадка в Великобританію. Розпочалась кампанія з дезінформації проти совєтської розвідки. Недільним ранком 22 червня 1941 року Німеччина за підтримки Італії, Угорщини, Румунії, Фінляндії та Словаччини нападає на Совєтський Союз. Між 2:30 і 3:00 ночі посол Райху в Москві Шуленбург прибуває до наркома Молотова та робить заяву про причини нападу на СССР і вручає відповідні документи. Паралельно з цим Ріббентроп в Берліні вручив ті самі документи послу СССР Деканозову. І це свідчить про те, що ніякого нападу без оголошення війни не було. Все було зроблено, просто це робиться впритул. Не буває оголошень війни, коли приходить посол до міністра закордонних справ, дає ультиматум, там, наприклад, чи документи, і каже, ну, готуйтесь, через 2 тижні ми на вас нападемо. Ні. Всі документи було вручено буквально за години до початку операції. А 26 червня іще й Фінляндія оголошує війну СССР. Німецькі війська наносять потужний раптовий удар по всьому західному совєтському кордону, відповідно до тактики бліцкригу силами трьох груп армій – Північ, Центр та Південь, метою яких є взяття Ленінграда, Москви та Києва відповідно. До кінця першої половини липня німецькі війська захоплюють Латвію, Литву, Білорусь, значну частину України, Молдови та Естонії. В Білостоксько-Мінському бою Райх повністю розбиває війська Совєтського Західного фронту, в результаті чого німці втрачають 6,5 тисяч вбитими, а СССР 341 тисячу. За перші 3 тижні війни Совєтський Союз втратив близько 816 тисяч солдатів, і Німеччина просунулась на 350-600 кілометрів вглиб країни. Але вже в липні 1941 року Гітлер починає ручне втручання в плани наступу Що і призводить до перших проблем. Як тільки Гітлер, будучи повним невігласом, але який вважав, що він в усьому розбирається, все чудово знає, все розуміє, як тільки він починає вручну пересувати дивізії, знаєте, як в Hearts of Iron, кидать їх по фронту з одного кінця в інший кінець, то з цього моменту у німецької армії починаються проблеми. Гітлер починає перекидати сили з московського напрямку на Ленінградський та Київський, і тим самим наступ на Москву було відкладено. А у вересні Гітлер відмовляється від штурму Ленінграда, віддає наказ про блокаду і перекидає сили знову на московський напрямок. В Україні на початку серпня війська групи армій «Південь» відрізають від Дніпра та оточують під Уманню дві совєтські армії. Сталін вирішив віддати перевагу обороні Москви, забравши деякі частини з України. Генерал Жуков повідомляв про можливість оточення та пропонував відвести війська на більш вигідні позиції, але Сталін змістив його з посади начальника Генштабу. Маршал Будьонний звернувся до Ставки з проханням відведення військ, але Ставка вирішила відсторонити панікера Будьонного з посади головнокомандувача Південно-Західного фронту. 7 липня по 26 вересня 1941 року в результаті битви за Київ було повністю розгромлено совєтський Південно-Західний фронт. Перша танкова група фон Клейста вийшла до Азовського моря. В жовтні 41 року Вермахт захоплює майже весь Крим, крім Севастополя, а 24 жовтня пав Харків. Група фон Клейста 21 листопада увійшла в Ростов-на-Дону. Тим самим було повністю досягнуто плану Барбаросса на півдні. Але 29 листопада совєтські війська вибивають німців з Ростову. 30 вересня 41 року німецькі війська починають наступ на Москву. В Москві починається паніка. Начальник управління наркомату юстиції видає наказ про розпуск судів та тікає з міста. Із в'язниць почали вивозити ув'язнених раніше, ніж розпочали евакуацію самого населення. Сталін віддав наказ про розстріл ворогів народу, які утримувались на Лубянці. Це адреса, за якою знаходився наркомат внутрішніх справ. З'явилась підпільна брошура Союзу спасіння батьківщини та революції, яка закликала до скидання влади жидомасонської кліки Сталіна. Московське метро не відкрилося єдиний раз у своїй історії, оскільки за наказом Лазара Кагановича велася підготовка до його знищення. Були підірвані вишки радіостанцій в Підмосков'ї. Сили совєтських, Західного, Резервного та Брянського фронтів були оточені в районі Вязьми та Брянську, і в полон потрапило більше 660 тисяч совєтських солдатів. Залишки цих фронтів було об'єднано в єдиний Західний фронт під командуванням генерала Жукова.
Напад Німеччини на СССР дав поштовх другій спробі формування антигітлерівської коаліції. 16 липня 1941 року було підписано угоду між Совєтським Союзом та Великобританією про спільні дії проти Німеччини. Розпочалося постачання Совєтському Союзу зброї, воєнної техніки та сировини за ленд-лізом від США. Ленд-ліз союзників для СССР дуже не любить совєтська та сучасна російська історіографія, але цифри кажуть самі за себе, і ви можете відповідно подивитися, що за програмою Ленд-ліз США та надали Совєтському Союзу майже півмільйона вантажівок, більше 6 тисяч бронетранспортерів, 7 тисяч танків, більше 11 тисяч літаків, більше 2 тисяч машин швидкої допомоги, 35 тисяч мотоциклів, під 2 тисячі локомотивів для потягів. І так далі. Моє улюблене тут це в британському ленд-лізі, якщо подивитися, це 40 тисяч тонн взуття. А я нагадаю, що Совєтський Союз сам визначав, що йому треба. За період з 1941 по 45 роки США надали Совєтському Союзу допомоги на 11 мільярдів доларів. В перерахунку на 2023 це 148 мільярдів доларів. Також дуже часто можна зустріти маніпуляцію щодо того, що по ленд-лізу надавалося багато чого, в чому у СССР потреби не було, але абсолютно всі поставки узгоджувались із совєтською стороною. При цьому, за умовами ленд-лізу, те, що потім не поверталося назад, мало бути оплачено. Ну, мається на увазі, те, що знищено, те знищено, те, що не знищено, має бути повернене назад, але якщо щось країна залишає собі, то те, що вона залишає, вона має за це заплатити. Так от, по завершенні війни СССР залишив собі промислового оснащення на суму 2,7 мільярдів доларів і не заплатив за них. Совєтсько-американські переговори 48-49 років були безрезультатними, оскільки СССР відмовлялися виплачувати цю суму і відмовлялися повертати оснащення назад. Навіть незважаючи на те, що США пішли на надзвичайно сильне зниження ціни, СССР цього не зробило. Це зробить вже Російська Федерація, яка завершить виплати до 2006 року.
1 грудня 1941 року генерал-фельдмаршал німецький фон Бок доповідає, що сили вермахту видохлись і не можуть продовжувати наступ. 5 грудня 1941 року Червона армія переходить в контрнаступ. І тим самим до початку 42-го німці були відкинуті на 100-250 кілометрів на захід, а поразка під Москвою стала першою великою поразкою вермахту у війні проти СССР. Успіхи совєтських військ під Москвою мотивують совєтське командування перейти в масштабний наступ, але в квітні 42-го року наступ було зупинено через великі втрати. Спроби деблокувати Ленінград також не мали успіху. А 7 грудня 41-го року Японія наносить удар по американській військово-морській базі в Перл-Харборі. Тут є відео з фільму Перл-Харбор 2001 року, саме процес нападу. Я його тут зараз включати не буду. Посилання на нього буде як картка зверху в правому верхньому кутку. І окреме посилання буде в описі до відео, якщо раптом картка у вас не вискочить. Внаслідок атаки на Перл-Харбор було знищено 8 лінкорів, 6 крейсерів та більше 300 літаків США. Японії оголошують війну Великобританія з домініонами, уряд Нідерландів в еміграції, Куба, Коста-Ріка, Домініканська Республіка, Сальвадор, Гондурас і Венесуела. Німеччина, Італія, Румунія, Угорщина та Болгарія оголошують війну США. 8 грудня японці блокують військову базу в Гонконзі та починають вторгнення в Таїланд, Британську Малаю та американські Філіппіни. Таїланд після недовгого спротиву погоджується на укладення військового союзу з Японією та оголошує війну США та Британії. 10 грудня японці захоплюють Гуам, 23 грудня Уейк, 25 грудня Гонконг. 8 грудня японці проривають британську оборону в Малаї та відтісняють британців до Сінгапуру. Сінгапур, який вважався неприступною фортецею, пав 15 лютого 42 року після шестиденної облоги. 11 січня 42-го японські війська вторгаються в голландську Ост-Індію, тобто в Індонезію. 23 січня захоплюють архіпелаг Бісмарка, частину Соломонових островів та вторгаються в Нову Гвінею і здійснюють обстріли Австралії. З літа 41-го року основною ціллю дій німецького та італійського флотів в Атлантиці стає знищення торговельних суден, щоб погіршити поставки у Великобританію. З кінця серпня того ж року, у відповідності з домовленостями урядів Британії та СССР, починаються взаємні поставки через совєтські північні порти.
Влітку 1941 року вся німецька авіація, що діяла в Середземному морі, перекидається на совєтсько-німецький фронт. Це полегшує задачі британців, які, використовуючи пасивність італійського флоту, отримують ініціативу в Середземному морі. До середини 1942 року вони порушують морське сполучення між Італією та італійськими військами в Лівії та Єгипті. Використовуючи вигідну обстановку, британці 18 листопада 1941 року переходять в наступ. Гітлеру доповідають, що мінімальна необхідна сила для захоплення Єгипту – 4 дивізії, але він відмовляється відправляти більше однієї танкової дивізії. І лише після катастрофічної поразки італійців Гітлер погоджується надіслати другу танкову дивізію. 24 листопада німці намагаються нанести контрудар, але той закінчується провалом. Британці деблокують Тобрук та займають Ель-Газаль, Дерну та Бенгазі. До січня вони повертають собі Кіренаїку, але африканський корпус Роммеля починає наступ. 26 травня 1942 року корпус знову починає наступ в Лівії. Британці несуть великі втрати і відступають. 21 червня капітулює Тобрук. Війська продовжують наступати і 1 липня підходять до оборонних рубежів близ Ель-Аламейну в 60 кілометрах від Олександрії. В серпні британське командування в Північній Африці змінюється, і 30 серпня африканський корпус знов намагається прорвати британську оборону, але терпить повну поразку, що стає поворотним пунктом африканської кампанії. 23 жовтня 1942 року британці переходять в наступ, проривають оборону противника та до кінця листопада звільняють всю територію Єгипту, входять в Лівію та займають Кіренайку. 8 листопада 1942 року американо-британський десант починає операцію «Факел» – висадку в французькій Північній Африці. Головнокомандуючий силами Віші Франсуа Дарлан домовляється з американцями про союз та бере на себе всю владу в колонії. І 13 листопада союзні війська починають наступ в Туніс. 1 січня 1942 року у Вашингтоні представники Великої Четвірки, це СССР, США, Великобританія та Китай, підписали Декларацію Об'єднаних Націй, утворивши антигітлерівську коаліцію. Совєтський контрнаступ під Харковом в травні 42-го року зазнав поразки. Після дев'ятимісячної облоги пав і Севастополь. Користуючись цим, німецьке командування починає стратегічний наступ на двох напрямках – на Сталінград та на Кавказ.
17 липня 42 року почалася Сталінградська битва. Наступаючи на Кавказ, група армій А взяла Ростов-на-Дону та продовжила наступ на Кубань. 12 серпня було взято Краснодар. 19 листопада 42 року Червона армія переходить в контрнаступ під Сталінградом і ціною величезних зусиль та втрат наносить поразку німецьким військам, в результаті чого оточує та змушує здатись дві німецькі, дві румунські та одну італійську армію. 3 червня ударом японської авіації по базі Дач-Харбор почався бій за атол Мідуей. Між американськими та японськими авіаносцями та ескадрильями палубної авіації зав'язався бій. 4 червня американці потопили японські важкі авіаносці Кага, Акагі та Сорю, а 5 червня і Хірю. Японці ж 6 червня потопили лише американський авіаносець Йорктаун. Тому можна сказати, що загальна ініціатива перейшла до американців, внаслідок чого адмірал Ямамото скасував десант на Мідвей та почав відхід флоту. На початку 1943 року совєтські війська переходять в контрнаступ по всьому фронту. В лютому-березні генерал-фельдмаршал Еріх фон Манштейн перехоплює ініціативу і відбиває наступ на кількох ділянках південного напрямку. В липні 43-го року німецьке командування намагається повернути стратегічну ініціативу в битві під Курськом, про яку буде уже в наступній темі. І завершуючи цю частину Другої світової війни з нападу на Совєтський Союз до корінних зламів, приведу цитату Іосифа Сталіна, яку він озвучив до початку війни Німеччини проти Совєтського Союзу. Цитата. «Я знаю, як німецький народ любить фюрера, тому я хочу випити за його здоров'я». І, звісно, завершальний відеокліп з нарізкою військової хроніки якраз того періоду, про який була мова. Теж його зараз включати не буду. Картка до відео з'явиться в правому верхньому кутку, і посилання на відеокліп з'явиться в описі до відео. Дивіться, слухайте, насолоджуйтесь.